З'явився ще один доказ того, що Михайло Мудрик у найближчому майбутньому, схоже, не гратиме у футбол на професійному рівні. Челсі зробив дуже жирний натяк на те, що український вінгер, у допінг-пробі якого було знайдено заборонену речовину, пропустить щонайменше наступний сезон. Так ось, Челсі вирішив забрати у Мудрика футболку із 10-м номером. Новою десяткою лондонського клубу став Кол Палмер. Лідер Челсі гратиме під новим номером вже на майбутньому клубному чемпіонаті світу. У соцмережах Челсі при цьому не згадували, що раніше десятка належала Мудрику. Натомість нагадали, що під цим номером колись грав Еден Азар. Активність Челсі на трансферному ринку теж не додає оптимізму. Відомо, що клуб шукає гравця на позицію правого вінгера. А до списку кандидатів на посилення входять Александро Гарначо, Ніко Вільямс та Джеймі Гіттенс. До речі, трансфермаркет нещодавно знову знизив ринкову вартість Мудрика. Тепер вона становить лише 18 мільйонів євро. 2 роки тому українського Неймара оцінювали у 60 мільйонів євро.